Готуємо матеріали та інструменти: фетр, нитки, гудзики, ножиці, мило, голку, булавки, прозорий папір та картон. Для початку ми переносимо малюнок нашого ескізу на шаблон. За допомогою прозорого паперу, можна використовувати навіть пергамент для випікання, ми обводимо контури нашого малюнку. Обов'язково зазначаємо усі елементи, обличчя та розміщення яблучка. Та вирізаємо. Тепер обводимо наш шаблон на цупкому картоні. Обов'язково зазначаємо усі основні елементи та вирізаємо. Не забувайте зазначити назву деталі та їх кількість. Нарешті черга дійшла до основної тканини. Це може бути фетр або фліс із старих речей. Прикладаємо шаблон з виворітньої сторони та обводимо милом дві деталі та вирізаємо за контуром. Складаємо наші деталі виворітньою стороною всередину та суміщаємо зрізи. Вони у нас однакові. Та сколюємо булавками. Обов'язково зазначаємо лінію обличчя, як на шаблоні. А тепер беремо нитку з голкою та робимо закріпку з внутрішньої сторони нашої деталі. Нам потрібно по лінії обличчя нашого їжачка зшити наші деталі. І робити це ми будемо звичайним швом голку вперед, дуже дрібненькими стібочками. Продовжуємо зшивати деталі нашого їжачка, прокладаючи шов на відстані 2-3 мм від зрізу. Носик формуємо за допомогою чорної блискітки.
Тепер нам потрібно пришити око. Ми проколюємо голку між двома шарами тканини і починаємо пришивати гудзик так, щоб з виворітньої сторони нічого не було видно. Тобто ми захоплюємо лише верхній шар тканини. Фіксуємо нитку та відрізаємо. Намічаємо розміщення нашого яблучка з лицевої та з виворітньої сторони. Для цього використовуємо голку та мило. Для цього нам потрібно пришити гудзик до внутрішньої сторони нашого їжачка. Для початку ми робимо закріпку, і я раджу вам її робити саме на лицевій стороні, тому що потім під гудзиком її не буде видно. За допомогою мила ми намічаємо розмір нашої майбутньої петельки. Беремо маленькі ножиці та дуже обережно робимо розріз. Ось і все. Не робіть його надто великим.
Тепер нам потрібна нитка зеленого кольору. Вона може бути як і швейна, так і вишивальна. За допомогою шва голку назад ми вишиваємо маленький корінчик та листочок для нашого яблучка. Можна попередньо за допомогою мила нанести контур на тканину. Ось такий у нас їжачок-помічничок.